Всім привіт! Мене звати Юля, і ці відео я буду записувати з метою про те, щоб перестати боятися проявляти себе на публіку, на камеру. Неважливо, проявляти в першу чергу саму себе. Це рішення прийшло до мене дуже спонтанно, тому паралельно я буду розвішувати свій одяг. І хочу поговорити про... Зараз ми приблизимо мою цю штуку для сушіння. Забула, як вона називається. Буду кожен раз робити коло і повертатися до вас. Насправді це дуже глобальна проблема, яка переслідує мене, скоріш за все, з самого дитинства. Мені не давали простору в моїй сім'ї, на жаль, для того, аби казати, хто я така. Мої батьки з цим можуть не погодитися, і зараз я їх абсолютно в цьому не виню, але це правда. Це правда, що мені потрібно було завжди спробувати бути такою більш дівчачою дівчинкою. Не знаю, бути більш релігійною, ніж я є насправді. Чекайте, ну паралельно треба ж одяг розвішувати, воно нікуди не дінеться. Чи в школі потрібно було завжди підлаштовуватись під якісь ці стандарти, тому що діти самі по собі жорстокі, якщо ти не підходиш під загальні маси, тебе булять. Що зі мною, в принципі, і сталося. Зараз, оглядаючись назад, я не можу звинувачувати цих всіх людей, звинувачувати середовище. І мені не хочеться, але я хочу в першу чергу сама для себе змогти переступити через ці якісь, не знаю, кордони в моїй голові і почати проявляти себе навіть ось так, навіть якщо це без сенсу, навіть якщо це не заплановано, особливо, якщо це не ідеально, тому що, окрім того, що я постійно там прокрастиновую якісь рішення, навіть банально запостити якісь селфі в інстаграмі в мене викликає дуже багато страху, дуже багато такої тривоги, що, господи, воно не ідеальне, там, чи в мене є прищі. І справа в тому, що моє оточення, насправді, моя бульбашка, вона дуже безпечна. І люди, які мене оточують, я їх всіх дуже сильно люблю та поважаю. І я знаю, що ми всі один одного дуже класно приймаємо і підтримуємо будь-які наші починання, будь-які наші ідеї. Ніхто нікого не засуджує. Але всередині мене живе такий великий страх, який постійно мною керує, я просто вам не можу передати.
Я буквально вчора відкрила картинки в Пінтересті, і я просто розплакалась від того, що там були картинки цих таких прекрасних жінок, дівчат, які, не знаю, дуже гарно нафарбовані, у них дуже класний такий аутфіт. І я плачу не тому, що я, не знаю, їм заздрю чи що, я навпаки ними захоплююся, але я хочу бути цією ж дівчиною, яка так, ну, без страху випромінює себе. І це не тільки про, я не можу вам пояснити, не тільки про зовнішні аспекти, а й про щось внутрішнє. І я хочу ось так от записувати і публікувати ось ці відео, скільки б часу вони не тривали, і навчитися не боятися висловлювати саму себе. Навіть ось так от без ніякого плану, без скрипта, без сценарію, коротше, ви зрозуміли. Тому що це також дуже важливо, не боятися, навчитися мені, не боятися говорити свої думки, якими б вони не були вголос, без паралельного продумування, а що ж мені сказати. Ну, ви тут відчуваєте, це такий тривожник трошки всередині, прямо аж кричить. Ось. Бо я зазвичай, навіть як я спілкуюся з близькими, любими мені людьми, я все одно в голові постійно собі кажу, що, ну, ніби не то, щоб кажу, але складаю такий план, що я подумала, я відповіла. Знаєте, з одного боку ви скажете, це так розумні люди роблять, вони, чекайте, одяг то стоїть на столі. Це розумні люди так роблять, вони перше думають, а тоді кажуть. Але це, знаєте, в мене то вже дійшло до ручки. Я просто не ну, я інколи я не говорю то, що я би хотіла сказати, я говорю то, що би підійшло під ту чи іншу ситуацію. І розумієте, там всюди повинна бути якась здорова межа, але в мене якесь це все якось так транслюється на саму себе. Я сама собі ставлю ці заборони. Я сама не говорю до кінця, а що би мені хотілося, а як би мені хотілося. І, розумієте, і загалом, я хочу позбутися цього відчуття, яке мене постійно переслідує. Я хочу стати іншою версією себе, я хочу проявляти себе, бо завдяки багаторічній просто терапії я розумію, що я класна людина, мені нічого не бракує, я не дурна, я весела, я класний друг, я класний партнер, у мене все класно. Але оце взяти, стати перед кимось, ось так навіть як зараз, і сказати це все вголос, Я класна, я класна партнерка, я класна робітниця, працівниця, байдуже. Не знаю, у мене класно виходить малювати. Навіть якщо це не класно, але бути задоволеною процесом і результатом, який вийшов в кінці, незалежно від його якості, просто похвалити себе за те, що я це вже зробила. Це така велика робота, ви собі просто не уявляєте. І ось цим відчуттям, і з цим всім я живу роками. І тому таке, мені дуже хочеться над цим попрацювати. Мені хочеться публікувати це і ділитися з людьми, в яким, можливо, це ось навчитися формувати класно думки, наприклад. <laughs> Коротше, хочеться, щоб комусь це відгукнулось, можливо, комусь, може, не відгукнулось, але хочеться, щоб... Коротше, я це робила в першу чергу сама для себе. І практикувала ось це боротьбу зі страхом проявлення. Тому так. Дякую людям, які знайшли це відео, адже я його ніде не афішувала і так далі. І так. Дякую, хто додивився, хто не додивився, теж дякую, що ви клікнули. Якщо знайдуться якісь однодумці, люди, які захочуть поділитися своїми думками, будь ласка, напишіть тут в коментарях. Я вже так говорю, знаєте, ніби у мене аудиторія, але то таке. Тому таке. Дуже дякую всім. Гарного вам дня. Якщо у вас є якісь такі теми, які ви подумали, що було би гарно проговорити, то ви мені кажіть. Так. Гарного всім дня. Дуже дякую.